Юров Юрій Валерійович, житель села Демидів. Доброго дня, Юрій Валерійович.
Доброго дня.
Юрій Валерійович, підкажіть, будь ласка, де ви перебували на момент 24 лютого 2022 року?
На момент 24 лютого перебували ми вдома. Зранку включили телевізор, почули про жахливі новини, що почалася війна. Директор відразу розіслала повідомлення про те, що навчання відміняється. Відразу вчителі всі спрацювали, порозсилали по групах і діткам, і батькам, бо, можливо, хтось не знав цієї інформації. Ну і почали облаштовувати якесь тимчасове бомбосховище, тому що лунали і десь після обід вибухи, перед цим летіла велика кількість гелікоптерів в напрямок Гостомеля. Вони всі повз нас прилітали на дуже низькій висоті, було видно військових, озброєних. Ну і видно було, що то не наші. Ну, вдома ж сім'я, дружина, дітки. То ми облаштували собі і бомбосховище своїми силами в підвалі. Отак, на роботу ж, відповідно, ніхто не поїхав, не пішов. Всі перебували в якомусь такому великому неочікуванні, тому що ми не знали, наскільки це довго, і ніхто навіть тоді не здогадувався, наскільки це все буде трагічно, і просто була велика неочікуваність. І багатьох, я так дивився і по людях, які ходили по вулицях, і по людях, які приїхали десь з Києва, думали, що в селі буде безпечніше, то в них була якась така розгубленість, незнання того, що відбувається, і взагалі що робити.
Юрій Валерійович, чи вам вдалося кудись виїхати, чи ви перебували весь період безпосередньо в окупації?
Ми перебували до 10 березня вдома. Проблеми були ж те, що у нас був підірваний міст, через який можна було вийти з села, тому що він сполучав безпосередньо ту частинку, де перебували наші військові. І це було проблематично. І так як окупація була по всьому селі, по нашій громаді, то Дружині з дітьми було страшно вийти, і коли ми відважились на те, щоб перейти, то ми вже відважились тоді, коли почала прибувати вода, тому що була підірваний міст і в сусідньому селі в Козаровичах насосна станція. І для того, щоб унеможливити проникнення ворога далі до столиці, то я так зрозумів, що прийняли таке рішення підірвати оцей місток і насосну станцію. І, тобто шляхи у нас були відрізані для того, щоб вийти. Але потім уже сільське радіо повідомило жителі місцеві сусіди, що там все ж таки Червоний Хрест домовився з тим, щоб цивільне населення могло просто виходити, переходити міст. Там вже вода піднялася настільки високо, що все ж таки дружина наважилась на те, що ми повинні виходити. Ну і особливо без ніяких речей, взагалі без ніяких речей, просто з дітьми ми вийшли.
Дякую, Юрій Валерійович. Чи відчули ви тоді віру в силу українського спротиву?
Звичайно, відчули. І вона відчувалася. Коли в нас припинилося електропостачання, газопостачання, були повністю відрізані, не телебачення, нічого. Але було радіо на батарейках, то ми весь час слухали єдиний марафон, новини, то чули про те, що Сили оборони України не зламні, не здаються, і про великі втрати російської армії поблизу наших населених пунктів, і в Гостомелі, і це все поряд біля нас. Тобто ми вірили в те, що, звичайно, переможемо.
Юрій Валерійович, а що допомагало особисто вам у найскладніші дні весни 2022 року? Яку підтримку ви відчули? Від кого саме? Хто ці люди?
Ну, найближчі люди, сім'я, звичайно, колеги, друзі. Тобто вони допомагали і морально, і психологічно, і фізично, коли повернулися.
А ваш от психоемоційний стан тоді, в той момент, саме повномасштабне вторгнення, і зараз відрізняється?
Звичайно, відрізняється. Тоді був такий розгублений, тому що сім'я, не знаєш, що робити, ти чоловік, повинен якісь рішення, певно, приймати важливі.
Ну і зараз теж, звичайно, вболіваємо за наших військових, хвилюємось, тому що дуже багато знайомих, рідних зараз на фронті.
Юрій Валерійович, а приблизно хоча б який відсоток жителів громади зміг виїхати вчасно з початком повномасштабної такої активної фази, да? І скільки з них повернулось, хоча б приблизно?
Складно відповісти, але приблизно то буде десь 50 на 50.
Угу.
Тих, хто виїхали, але багато хто повернувся, дійсно, багато хто повернувся. Звичайно, є такі, що перебувають і зараз за кордоном, але вони просто навідаються до нас в селище. Але повернулися багато.
Угу.
І важко сказати, тому коли ми, наприклад, виходили з нашої місцевості, то, звичайно, через оцей місточок, кладочку, яку зробив Червоний Хрест, то проходили жителі не лише нашого села, а всіх сусідніх сіл. Тобто величезна кількість людей тоді була, просто великими групами такими збиралися, і представники Червоного Хреста переводили певну групку через ту кладку, яка була прокладена.
Юрій Валерійович, підкажіть, які заходи були організовані в громаді безпосередньо 2022, 2023, так, оцей період, що запам'ятались вам і допомогли відчути безпосередньо єдність жителів селища, громади?
Ну, заходів було багато. Були і ярмарки у нас, які <clears throat> основна ціль яких була зібрати кошти на потреби ЗСУ. Ну, от якщо навіть по школі говорити так, то цей рік, навчальний рік, ми почали 1 вересня провели під гаслом донатства, допомоги. Був у нас і аукціон речей, які дітки створили своїми руками, картини, різні вироби. За аукціоном ми їх продавали і передавали на потреби ЗСУ. І також в навчальному закладі зараз у нас стоїть при вході скринька, акція, яка діє вже декілька років, «Смілива гривня», там, де можна кинути просто монетки, потім знову ж таки передати їх на потреби ЗСУ. Ну, багато різних акцій, багато проводилося, і всі вони мали на меті одне єдине – це зібрати кошти і передати
Угу. Угу. На потреби безпосередньо.
на потреби. Так.
Юрій Валерійович, а от допомога яких держав світу була найбільш відчутною в перші, якби, дні після деокупації, да?
Виокремити якусь одну єдину країну важко, але судячи із
Угу.
товарів, які приходили, товарів харчування, то маркування було багатьох країн.
Угу.
І польські товари були, так, і німецькі, там і консерви якісь були, те, що для населення передавалося.
Угу. Юрій Валерійович, а от якщо організації якісь такі, да, міжнародні, то це Червоний Хрест, та хто ще допомагав вам?
Червоний Хрест так допомагав. Також надзвичайно дуже багато допомогло ЮНІСЕФ.
Угу.
І відбудувати, відновити вікна, які в нас постраждали в навчальному закладі. І допоміг нам, профінансував, дякуючи їм, ми зараз ходимо на очне навчання, бомбосховище. У нас його не було, у нас був просто підвал. Зараз там сучасне, гарне бомбосховище для діток. І дякуючи ЮНІСЕФ, ми зараз можемо ходити до навчального закладу.
Дякую вам. Ну і таке останнє питання, Юрій Валерійович, про що ви мрієте зараз? Чи є у вас мрії? Про що вони?
Та мрія, певно, така, як у всіх українців, аби якнайшвидше закінчилася війна і щоб вже всі повернулися, звичайно, в свої родини, в свої сім'ї.
Поділіться з нами. Дуже дякую вам, Юрій Валерійович. Спасибі вам величезне за це інтерв'ю. Бажаємо селу, громаді швидкого відновлення і, звісно, перемоги.
Дякую.
Дякуємо вам.